Дорогі друзі, вітаємо вас на каналі Жива Надія. Ми з вами продовжуємо досліджувати священне писання, ЄВАНГЕЛІЄ від Марка. Ми маємо з вами вже дванадцятий урок, і з вами, як завжди були, так і далі є. Я, Владислав Матвійчук, Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. дванадцятий урок, який має назву «Час випробування та розп'яття», і пам'ятний текст сьогодні записаний Марка п'ятнадцять тридцять чотири. А о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом «Елої, Елої, лама савахтані», що означає в перекладі «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Отже, ми з вами підійшли до моменту, коли ми досліджуємо з вами і читаємо про страждання і смерть Ісуса Христа. І ми підходимо з вами вже до п'ятнадцятого розділу, з першого по п'ятнадцятий тексти. І ми читаємо там ситуацію, яка трапилася із Понтієм Пілатом. Отже, які іронічні ситуації ми тут бачимо?
Ну, дивіться, вони іронічні, може не іронічні, але ця історія з Понтієм Пілатом ще раз вказує на те, що Бог буде боротися за кожну людину до кінця. Хто такий Понтій Пілат? Але ми бачимо, яке, який вплив Духа Святого був в той час, що навіть цей язичницький, ну, історія каже, що він був жорстокий людина. Це була ссылка, в Іудею ссилали, це прокуратори були такі, бо це була провінція, в якій бунти були, одні бунти. І Понтія Пілата туди зіслали, і його Тіверій, кесар був Тіверій, він його недолюблював, а Тіверій був такий кесар, знаєте, коли Тіверій помер, то римляни кричали «Тіверія в Тібр». Його настільки. І коли Понтію Пілату сказали, що ми цьому кесарю будемо про тебе казати, то він дрогнув. Хоч у нього жінка була дуже родовита, вона була з роду цього імператорського. І дивіться, як Бог бореться, він жінки посилає сон. А для римлян сон – це все. Це віщання було, ясний сон. Вона прибігає і каже, це праведник, я за нього пострадав, не чіпай. І Пілат каже, та це ж праведник, дивіться, як Бог боровся. Тобто, я так розумію, що в вічності ніхто не скаже Богу, а чого ця людина загинула? Бог скаже, та ти дивись, що скільки я для цієї людини здіяв. І він вже, і він викручуватися починає. Ну, давайте я Варнаву вам віддам. Але вони кажуть, ні, ти не друг кесарю, все. І потім каже, вмиваю руки. Ну і вмив руки. І ми бачимо, що в релігійних, в духовних вопросах вмивати руки не можна. Це не вихід. Треба приймати якесь рішення.
Угу, угу.
Ну і можна тут символізм провести взагалі, віруюча людина і її боротьба з гріхом, так? Якщо ти починаєш з гріхом вести діалог, ну, це шлях до програшу. Тому що як тільки Пілат не зайняв тверду позицію, почав домовлятися, е, проти нього знаходили тільки тиск і ще сильніші аргументи. І він просто ламався, ламався і все ж таки зламався, так, під цим тиском. Тому в жодному разі нам, ну, тобто нам не треба вести якийсь діалог з гріхом чи ще щось. Нам треба мати тверду позицію і розуміти, що ми от на стороні Божій маємо бути.
Угу, угу, добре, дуже дякую. Ну, цікаво сказано і, і дійсно дуже важливо сьогодні для нас, актуально, що на якій стороні дійсно ми знаходимося. І е, далі, ну, от, коли ми читаємо про його розп'яття, о, то ми бачимо, як з Христа м, глузували, як принижували, як казали, що інших спасав, а себе спасти не можеш. От. То от, ну, коли, коли ми бачимо от страждання Ісуса Христа, от, то що ми можемо от зрозуміти? Зрозуміти е, те, що могло б сьогодні і надихнути нас на щось. От коли ми дивимося на страждання Ісуса Христа, от як Він проходив через біль, через приниження, от, що це сьогодні говорить для кожного з нас?
Е, мене дивує, як пастора, так, я не маю багато досвіду, але от маю деякі спілкування з людьми, які втратили на війні там своїх близьких, дітей, наприклад. І коли ми говоримо про Христа як приклад, про те, що батько втратив свого сина на хресті, то можна почути дуже цинічну відповідь. Ну, це ж був його вибір. Тобто, наскільки все одно навіть віруючими людьми жертва Христа залишається знеціненою. І це страшно. Тобто Христос, він дійсно, ну, він віддав самого себе, він міг цього не робити, абсолютно, да, це був його вибір, але наскільки людина не усвідомлює свій гріховний стан, заради якого Христу довелося померти за цю людину. І тому нам треба більше про це міркувати і молитися, чого вартує моє спасіння.
Воно спасіння вартує дуже багато, бо Христос, я так розумію, страждав не фізично. Хоч фізично це було дуже страшно. Ну, тут зап'ястя забивають гвозді, піднімають на цьому кресті. Мучення було страшне, але в Христа було ще щось глибше, що він цього не помічав. А що глибше? В нього така була духовна боротьба. Я так розумію, що починаючи з Гефсиманії, дьявол зібрав всіх бісів землі. Бо дьявол розумів, коли Христос дійде до хреста і помре, йому кінець. І, мабуть, він своїм бісам дав вказівку. Коли він дійде до хреста і помре так просто, нам всім кінець. І біси почали оцих римських воїнів, вони ж як побісилися, ці римські, вони ж були нормальні вояки. Ну що, ну привели якогось іудея, вони його луплять, здирають кожу, все, що роблять. От, і от Христос висить на кресті, і біси його усі давлять. І тут він відчуває, що і батька нема, що це його боротьба, то він розрив серце. Не, не, це не, не можна. Ми такого, що Христос пережив. Іноді, знаєте, дьявол так придавить, і то думаєш, ну це щось страшне. А як Христа при... І кажуть, це, це його вибір, це наш вибір. Бо це наш вибір його привів на хрест.
Коли б його вибір, нас би тут не було. Не було б тих, що кажуть, та, це його вибір. Їх би не було просто. Коли б Христос сказав, я не йду за них вмирати, все, всім нам кінець. Але Христос прийшов, щоб ми мали право на вибір, Він пішов, вибрав цю Голгофу.
Угу.
І це ж дуже важливо розуміти, що Елен Вайт описує, що батько, він був поруч.
Амінь.
Просто він був схований за цими темними хмарами, але янголи, усі янголи небесні, батько, вони були поруч. Але це також для нас урок і приклад, що інколи нам треба пройти шлях якийсь самостійно. Тобто Бог каже, я поруч, але ти маєш це пройти зараз сам.
І так і пророцтво було, буде точить, точило, топтать один. Так і написано.
Угу. Так, чудово. Дуже дякую вам за відповіді. І е, дійсно ми бачимо, що Ісус Христос, коли Він страждав, Він, е, він був теж не один, але це той момент, коли йому треба було пройти.
Перемогти дьявола він повинен був один на один. Інакше дьявол сказав, ні, це не перемога.
Угу, угу.
Все, от, от і давай мені, ти мені дав Адама, давай мені другу людину, от я з ним буду боротися.
Угу, угу, так. Отже, бачимо ми з вами далі, що Ісус Христос, будучи на хресті, Він ще сказав певні слова, оці, які записані в тридцять четвертому тексті. Ну, те, що було сьогодні нашим пам'ятним текстом, от що означає «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» А що це ми, ну, що це означає? Яким чином от Бог покинув його?
Ну, як ми сказали, да, що Ісусу треба було пройти цей шлях сам на сам.
Угу.
Тобто витримати цей удар і дійсно стати жертвою заради нас.
Угу. Угу. Тобто, що це якраз таки от той момент, коли, от, бачите, от гріх, якби от зму, ну, змусив так розділитись. Оцей зв'язок, який Ісус Христос по, по факту вперше відчув ось це роз'єднання.
Ви знаєте, досі ні одна людина не померла смертю Христа. Бо ми знаємо, що Він помер другою смертю. Що це таке? Коли людина помирає, перед нею тьма, нічого. Люди навіть тут, коли вмирають, вони, ну, в мене вмирали і рідні, я як пастор приходив, люди кажуть, о, щось Бог якось торкається. Людина мучається, мучається, а перед самою смертю якось от, ой, їсти хочу, і все, і потім, да. Тобто Бог доводить людину до гробової доски кожного. А друга смерть, коли все, ти один. І це страшне, коли от Христос другою смертю, він розумів, що мрак. Знаєте, в книгі, в книзі «Желання віків» написано, що Христос за гробом не бачив нічого, все. От вмираю, а що буде? І він приймає рішення вмерти, бо він обіцяв.
Ну і таке питання, от теж на закінчення хотілося поставити, що сьогодні, от якби, що сьогодні смерть Ісуса Христа говорить для кожного християнина, який вірує в нього?
От. Чому це настільки сьогодні важливо? Чому ми маємо сьогодні от сказати, що смерть Христа – це найважливіша подія, яка була взагалі звершена будь-коли? Саме смерть.
Ну, воно дає всиновлення. Я можу вільно прийти до Небесного Батька, не питаючи дозволів, не маючи якусь бюрократію, так? Тому що я його син, він мій батько, і це завдяки Христу стало можливим.
Це ж смерть Христа, вона відкриває не тільки відношення Христа до нас, а й батька.
Угу.
І коли ми молимося до батька, ми пам'ятаємо, що батько настільки нас возлюбив, що коли на цих важелях було Христос і я, і кого, він підняв мене, а Христа повів на Голгофу. Тобто це показує, наскільки батько мене любить, і тому іноді не розуміло, як дьявол, що з людьми роблять, вони кажуть, ні, батько жорстокий, батько не такий. Голгофа показує, який батько жорстокий. Він весь гнів свій на сина, щоб на мене гнів не посилати. І це треба розуміти. І Воскресіння Христа дає нам право на спасіння. Бо то, що Христос воскрес, це велике. Ми не кажемо, що Воскресіння – це якийсь особливий день, але це велике Воскресіння, бо Воскресіння Христа показало, що Батько прийняв жертву, що після цього ми маємо право на спасіння. Бо коли б Христос не воскрес, все, кінець.
Так, чудово, чудово. Дякую вам за ваші відповіді і дякую також вам, дорогі друзі, за перегляд нашого відео. Запрошуємо вас переглядати наші інші відео, ставити вподобайки, писати коментарі. І побачимося з вами наступного випуску. До побачення.